Вітаю вас в ефірі Першого національного «Про головне», програма, що робить події зрозумілішими. З 1 липня функції повноваження з відкриття бізнесу передані Державній реєстраційній службі. Чи стане після цього легше почати власну справу у нас в країні? Говоримо з головою Держреєстру Дмитром Вороною. Вітаю вас.
Вітаю.
Дмитро Миколайович, з 1 липня почала працювати система по-новому. Що вдалося, що не вдалося, які помилки вдалося виявити під час цих перших днів роботи реєстрації по-новому?
Ну, по-перше, можу сказати, що є головна справа те, що вона почала працювати. Тобто ми зрозуміли з вами про те, що бувають різні ситуації, в яких можуть виникнути проблеми. Це було те, чого ми, можу сказати, те, до чого ми готувалися, і те, що ми таки змогли владнати для того, щоб не було проблем з системою реєстрації при переході. Все ж таки 1500 людей перейшли працювати з одного місця в інше. При цьому ми забезпечили безперервність процесу. Тобто ми не зупинилися ані на одну секунду навіть. Тобто, як люди прийшли у п'ятницю, здали свої папери, саме так воно все почало працювати. Понеділок воно працювало далі, далі, далі. Тобто не було жодних проблем. На сьогоднішній день можу сказати про те, що не працювало тільки три підрозділи реєстраційної служби у трьох районах нашої держави. І це було виключно по технічних причинах. В двох з них буревіями пошкодило електромережі і були проблеми з електропостачанням, і в одному районі були проблеми з технікою, там просто не було інтернету, і ми не змогли підключитися до мережі для того, щоб нормально і адекватно працювати. Зараз вже до кінця дня сьогодні всі ці проблеми будуть владнані і все буде працювати в нормальному режимі.
Тобто всю інформацію ви отримуєте, да, і оперативно реагуєте на якраз ті проблеми, які виникають під час запуску цієї системи в оперативному режимі.
Ну, можу сказати, що служба працювала повністю в режимі без виходних, без навіть там люди деякі просто ночували на роботі для того, щоб забезпечити максимально зручний, максимально комфортний перехід системи, для того, щоб на наших громадянах це все жодним чином не було там в негативі якомусь або не було у громадян наших проблем. Тому,
Що змінилося для громадян в процедурі реєстрації бізнесу з 1 липня 2013 року? Я так розумію, що вони тепер змушені йти до інших приміщень. І як взагалі відбуватиметься тепер реєстрація?
Після того, як ми проаналізували наш досвід реформування всіх систем, і в тому числі, наприклад, реформування системи реєстрації нерухомості, ми дійшли до того, що треба будь-яку реформу, будь-які зміни робити еволюційним шляхом, не робити революцію. Тому було прийнято рішення жодним чином не змінювати місце знаходження наших служб, не змінювати матеріально-технічне забезпечення, те, яке було воно, комп'ютерна техніка, меблі, ми нічого цього не змінювали. Тобто люди, так як вони приходили на минулому тижні, так вони прийшли і зараз 1 числа до тих же приміщень і практично до тих же людей. Тобто десь 70% реєстраторів перейшли до нас на роботу, і в нас сьогодні є, ще раз можу сказати, безперервність процесу. Всі зміни, які будуть відбуватись, як процедурні, так і глобальні, вони нами намічені зараз з вересня місяця. Тобто ми 2 місяці будемо працювати в нормальному режимі для того, щоб не було жодних проблем, для того, щоб люди подивилися, що не стало гірше, і тільки після того ми почнемо вже нормальне, серйозне, суттєве реформування нашої служби.
Добре, для того, щоб почати реформування, очевидно, ви мали би проаналізувати попередню роботу в цьому напрямку. Які помилки, головні помилки в реєстрації бізнесу виявлені, як ви їх плануєте виправляти?
Ну, звісно, ми все проаналізували до того, як починати все робити. Можу сказати про те, що, на мій погляд, було два чинника, не можу сказати, що це великі помилки, але було два чинника, які впливали дуже суттєво на роботу. Перше – це те, що державні реєстратори бізнесу, вони працювали в місцевих адміністраціях і в органах місцевого самоврядування. Тобто людина, яка працює в органі місцевого самоврядування, вона відчуває на собі вплив все ж таки керівництва міста або керівництва якогось району. І це впливало, ну, дещо, скажімо так, були деякі перегиби, до нас надходили скарги про те, що були проблеми у нас. І проблеми були суттєві з тим, що, наприклад, вимагали від людей ті папери, які нікому не потрібні, додаткові. Тобто вони не передбачені були законодавством, а у людей їх вимагали на підставі якихось рішень місцевої влади там, і так далі, там, те, що в нас було. Це перший чинник. Друге, це була система підпорядкування, все ж таки подвійна оця, вона не дозволяла зробити єдині стандарти надання послуг по всій країні. Тобто могло відрізнятись, наприклад, послуги в Луганську і в Тернополі могли відрізнятись між собою. Зараз ми цей чинник теж вже усунули, тобто в нас сьогодні будуть всі послуги і вже вони надаються в єдиному режимі. Ми сьогодні і ще раз навчаємо людей і так далі. І третій чинник, який ми зараз врахували і вже з 1 липня ми почали приймати на роботу тільки фахівців з вищою юридичною освітою.
Тобто ми забрали до себе всіх тих людей, які мали досвід цієї роботи, ті, хто погодились до нас перейти і хто по своїх характеристиках відповідали нашим вимогам до професійних качеств дещо, але навіть ті люди, які не мали такої освіти. Тобто до 1 липня ми це зробили. З 1 липня зараз формування всієї системи будь-який держреєстратор повинен мати вищу юридичну освіту.
Чи існує велика потреба у кваліфікованому персоналі, якщо ми вже про це заговорили? Тобто, наскільки радикально треба змінити склад реєстраторів?
Потреба така. Ви знаєте, ми хочемо дати, ми виступили вже з ініціативою про те, щоб в законі прописати термін, який дати тим фахівцям, які прийшли до нас, але не мають вищої юридичної освіти, дати їм, наприклад, 5 років для здобуття вищої юридичної освіти, так як це робилось при реформуванні, наприклад, РАКСів або Державної виконавчої служби. Така система вже була відпрацьована, і ми зараз йдемо по тому шляху, який вже опробований і який вже нормально функціонує.
Тепер про ті зміни, які ще плануються. Чи будуть створюватися центри з реєстрації бізнесу, окремі приміщення?
Ну, звісно, що ми плануємо про те, щоб були центри не тільки реєстрації бізнесу, а були повністю будинки реєстрації, так звані, або будинки юстиції, про те, щоб всі наші підрозділи звести в єдине приміщення, де б вони надавали свої послуги для громадян і зробити їх, звісно, ну, дійсно такими зручними, комфортними для людей, прозорими навіть, якщо це буде потрібно або така концепція буде прийнята. І ми сьогодні працюємо над цим, ми вже плануємо такі речі зробити в Харкові, в Донецьку. Сьогодні вже в нас там во Львові є приміщення, які подібні до того. І зараз ми співпрацюємо, наприклад, з місцевою владою міста Києва для того, щоб розмістити наші підрозділи в тих приміщеннях, які є у них, але компактно розмістити наші підрозділи, щоб вони надавали людям послуги на одній території.
Скільки часу зараз в середньому займає процедура реєстрації власного бізнесу? І чи можна після реформи вийти на те, щоб за один день, там вранці людина подала документи, ввечері отримала відповідну реєстрацію?
Ви знаєте, ну, я думаю, що вийти на один день реєстрації буде дуже важко, тому що ми сьогодні для зручності громадян ми зробили таким чином, що людина подає документи до нас, а ми вже в режимі онлайн спілкуємося, пересилаємо всі необхідні папери до податкової служби, ну, Міністерства доходів зборів, до пенсійного фонду, ну, до тих установ, які потрібні, до тих органів. І ми від них отримуємо вже реєстрацію, і людина отримує всі папери у нас. Тобто людина приходить тільки до нас за реєстрацією бізнесу і вже нікуди не має ходити. Тобто це так дуже велике досягнення, яке сьогодні є в нашій державі, яке вже сьогодні працює нормально. І тому
Протягом якого часу відбувається реєстрація?
для юридичних осіб це 3 робочих дні, для фізичних осіб-підприємців 2 робочих дні.
Я думаю, що строки не занадто великі для того, щоб ще далі скорочувати строки саме реєстрації. Ми маємо скорочувати строки обслуговування громадян. Якщо сьогодні в нас на одну особу витрачають наші фахівці десь 12-13 хвилин, то ми хочемо довести цей показник до 7-8. Оце наше завдання.
Чи планує скорочуватися кількість документів, які подаються для реєстрації бізнесу, і що буде з платежами? Скільки треба буде людині заплатити для того, щоб отримати реєстрацію власного бізнесу?
Ну, всі платежі вони лишаються саме такими, як вони були, нічого не змінюється.
Нічого не міняється.
Можу сказати про те, що і кількість необхідних документів для подачі, вона теж вже мінімальна. Тобто, з точки зору методології подачі документів, ситуація вже достатньо нормальна, на нормальному рівні і відповідає повністю європейським стандартам. Проблема сьогодні полягає саме у тому, що в нас, на жаль, ще приміщення наше дещо не в деяких місцях, можу сказати, не в усіх. В деяких містах не пристосовані до того, щоб масово спілкуватись, приймати людей і може виникати деякі проблеми. Але саме для цього ми сьогодні зробили вже реєстраційний портал, на якому будь-яка людина може зайти на цей портал і за допомогою електронного цифрового підпису зареєструвати свій бізнес в інтернеті. І не треба нікуди ходити, не треба нічого чекати зайвого, людина отримує все в електронному вигляді.
Чому, якщо цей сервіс вже існує і, в принципі, зручний, він не надто поширений? Які цьому причини? Важко отримати електронний підпис?
Він сьогодні достатньо поширений. Електронний підпис можна отримати сьогодні безкоштовно, наприклад, в центрах, які є в податковій службі, і ми сьогодні хочемо відкрити і свій центр сертифікації ключів для того, щоб не мати з цим проблем і теж людям надавати цю послугу. Але сьогодні, на жаль, інтернетом користується не так багато громадян в нашій державі, і він не є надто поширеним у сільській місцевості, у містах не дуже великих, скажімо так. Тому, якщо сьогодні є така проблема, ну і плюс до того є ще і така річ, як, знаєте, відношення людини, недовіра певна ще до електронного документа обігу. І ми сьогодні, на жаль, за допомогою інтернету, ми коли реєструємо бізнес, то ми саме в електронному вигляді завіряємо і статутні документи. Тому людина тільки може використовувати статутні документи в електронному вигляді.
Інші ваші новації, я маю на увазі Державну реєстраційну службу, такі як електронні черги, веб-камери, ті, що застосовуються під час реєстрації власності на нерухоме майно, вони якось будуть застосовуватися у реєстрації бізнесу?
Ну, протягом, думаю, 2 тижнів вже буде повністю веб-камерами обладнані всі приміщення обласних підрозділів, тобто міст обласного значення нашого, великих міст.
Максимум це буде у місячний строк, і в тому числі ми поставили завдання йти по всіх великих містах, тобто дійсно там, де можуть бути проблеми. Це те, що стосується веб-камер. Те, що стосується запису на прийом до нас з допомогою інтернету, то це технологія, яку ми будемо застосовувати десь, я думаю, ну, протягом 2-3 тижнів вже буде працювати по всіх великих містах.
На європейські стандарти реєстрації бізнесу, коли спілкування із реєстраторами зведено до мінімуму, а коли ми можемо вийти і що для цього потрібно? От ви сказали, охоплення інтернетом більшості населення – це є один з факторів. Що ще, Дмитро Миколайович?
Ну, наступне, знаєте, ми сьогодні, вже виходячи з тих реалій, які є, ми сьогодні пропонуємо ще деякі рішення, про які сьогодні ми кажемо як майбутнє, але вже майбутнє достатньо близько, яке буде близько до нас. Це і реєстрація бізнесу у нотаріусів. Тобто це перспектива, про яку ми кажемо, ту, що ми пропонуємо її ввести вже з 1 січня 2014 року.
На днях міністр юстиції про це оголосив.
Що вам не треба йти буде кудись до там державних службовців. Ви прийшли до нотаріуса, зареєстрували свій бізнес, і вже він працює так, як і це буде в нашій службі.
Тобто це відбуватиметься паралельно, тобто можна зареєструвати бізнес і в структурі, яку ви очолюєте, і відповідно у нотаріусів.
І там, і там.
Це
Нотаріуси будуть виступати державними реєстраторами, тобто вони в цій частині теж будуть методологічно і підконтрольні нашій службі, так як це сьогодні є по реєстрації нерухомості. Тобто вони стануть частиною нашої мережі державних реєстраторів і вони будуть безпосередньо реєструвати бізнес.
що це, власне, дає самим нотаріусам? Ну і, власне, з якою метою підтягуються вони? Полегшити роботу для Державної реєстраційної служби.
По-перше, це має бути зручно і комфортно для наших громадян. Ми виходимо з цього.
То це номер один, да? Так.
І якщо задля цього ми маємо залучити нотаріусів, яким державою делеговані певні повноваження вже, і вони працюють, ми це робимо.
І це будуть, вибачте, це будуть і приватні, і державні нотаріуси.
І приватні, і державні нотаріуси. Тобто, якщо всього в нас 1500 людей працює реєстраторами бізнесу сьогодні по державі як державні реєстратори, то нотаріусів у нас 7 тисяч. Тобто ми збільшимо нашу мережу декілька разів, і це буде мережа з тих людей, які дійсно вміють нормально, адекватно працювати. Наступним нашим кроком, ще однією інновацією, ми кажемо про те, що ми сьогодні є у процесі переговорів з Укрпоштою для того, щоб через Укрпошту, через її мережу 14 тисяч відділень, ми могли приймати папери від громадян.
Теж по певних категоріях. Тобто, коли ви прийшли на пошту, працівник-операціоніст, він посвідчує, бачить, що це саме ви, тобто на підставі документів впевнюється, що особа, яка здає папери, є саме тим, хто підписав заяву, і після цього вже операціоніст відповідає перед нами за ідентифікацію особи. Для цього нам треба буде дещо змінити наше законодавство, але це перспектива, над якою ми сьогодні працюємо саме для того, щоб зменшити оцю кількість відвідань громадянами наших підрозділів і для того, щоб люди не витрачали свій час, свої нерви на те, щоб приходити і отримувати послугу.
Добре, наскільки дорожчим буде відкрити свою справу, зареєструвати її через нотаріуса чи через Укрпошту, ніж просто прийти до державного реєстратора?
Якщо ми кажемо про Укрпошту, то я не думаю, що це значно буде більше, тому що там буде тільки послуги самої пошти. Тобто проблем з цим не буде. Укрпошта сьогодні є державним підприємством, яке має також працювати на благо наших громадян. Якщо казати про нотаріусів, то ми маємо цих людей заінтересувати в тому, щоб вони надавали якісні послуги громадянам. Тому буде встановлено якусь граничну межу оплати за здійснення цієї функції. Тобто ви, якщо хочете прийти і отримати зручний сервіс, попити каву, поки вам зареєструють ваше підприємство, ви приходите до нотаріуса, сплачуєте невелику, певну невелику суму коштів і отримуєте вашу послугу.
Ну, щоб підсумувати, то поговоримо про те, скільки зараз фізичних осіб-підприємців, юридичних осіб підприємств зареєстровано в Україні. Взагалі, ви ознайомлені з статистикою. Яка тенденція? У нас відбувається прирост по реєстрації бізнесу, чи навпаки, люди там часто закривають свої бізнеси?
У нас відбувається приріст, це можемо сказати впевнено. Якщо казати про те, що відбулося за останні там 6 місяців, то це 80 тисяч підприємців і 20 тисяч юридичних осіб, які зареєстровані були на території нашої держави. Кількість ліквідованих значно менша. Якщо казати про, наприклад, статистику, яка вже у нас була за перший день нашої роботи, то ми зробили близько 5 тисяч дій за один день реєстраційних дій. Це різні витяги і реєстрації бізнесу і так далі. Тобто можемо казати про те, що система запрацювала по всій державі впевнено і нормально.
Дякую вам за роз'яснення. Це була програма «Про головне». Ми говорили про новації в реєстрації бізнесу в Україні. Побачимось. На все добре.